А сьогодні в нас вікторина. Хлопці будуть вгадувати. І той, хто виграє більше, отримує подарунок.
Нахуй ти мене трогаєш? Ай. Це педаль зчеплення.
Надо понять, що це. Блок двері. Чи плата двері.
Дверна ручка.
Дверна ручка. Кришка зеркала.
Накладка дзеркала.
Чи накладка зеркала.
Бля.
Ага.
Ну, трубка печки.
Пробка, це.
<laughs> Какая пробка.
Та я ебу, що за пробка.
Детали закончились.
Ти.
А что я делать должен?
Нічого.
Просто смотреть.
Радуватися. Вітаємо вас! Ви виграли подарунок від VITO-CENTER.
<laughs>